Форвард збірної України Павло Крутоус. Паша, вітаємо з перемогою над командою Ісландії. Які у тебе перші враження після цього важкого матчу?
Насамперед, дуже вдячний нашій команді, насамперед вболівальникам і усім, хто брав участь у цьому, цьому вікні, можна сказати. Для нас воно було принаймні успішне. Е, Дві перемоги. Е, Тяжка сьогодні була гра, але насамперед ми її виграли. Це саме важливе. Для нас ще з перемоги, як для всієї України, це дуже велика подія. Ми розуміємо, що нас чекає в наступному вікні, так що йдемо потрошки. Є якісь шанси, хоча вони невеликі.
Як вважаєш, за рахунок чого, чого вдалося у четвертій чверті зробити вирішальний ривок і виграти все ж таки? Цей матч з необхідною різницею причому.
Ну, сьогодні був дуже у нас не, не дуже добрий відсоток влучань з гри, і за цього ми не могли десь переломити гру, була рівна гра. Але попали в свої трьохочкові, Липовий, я попав в свій трьохочковий, зробили різницю десь вісім балів. Е, Трошки агресивніше, можливо, зіграли у захисті. За цього це було основна причина того, що ми зробили цей ривок вісім балів, чи може більше.
Наскільки принциповою була ця гра проти ісландців, враховуючи результат першого матчу, в овертаймі програли тоді?
Насамперед, Ісландія дуже для нас така команда, з якою дуже важко грати. Вони неординарні, мають ростер таких, можна сказати, гравців маленьких, великих, і біжуть і грають хаотично, і з ними дуже важко. І та гра, яку ми програли в них вдома, ми не могли почути свою гру. Були багато таких у нас поспішних кидків, і за цього ми... Вони забили тоді п'ять трьохочкових поспіль, як я пам'ятаю. В цей раз ми десь були фартовіші, можна сказати, в кінцівці і виграли цю гру.
Угу. Ну, у тебе було пару важливих влучань, зокрема, там в клатчі наприкінці матчу. Як оціниш свою гру в цьому, в цьому матчі, так і чи задоволений ти своїм виступом? Я знаю, що не всі гравці люблять оцінювати свою гру, але все ж таки, які у тебе враження від свого виступу?
Так, я більше люблю, коли хтось оцінює або тренер, або інші якісь анали... аналітики ті ж самі, або... Не знаю, я забив. Саме головне, що ми виграли. Був впевнений, що сьогодні ми зіграємо агресивно, добре. В принципі, був впевнений в своїй е, грі.
Угу.
Тренер мені довірив, дав хвилини.
Угу.
Е, дуже вдячний навіть сам собі, що я проявив. І саме головне, як я кажу, що це перемога.
Ну, останнє питання, так, е, ну, ми в такому становищі опинилися, коли шанси не ідеальні у нас на вихід на чемпіонат світу. Як це позначилося от на цьому психологічному стані перед цим вікном і з яким настроєм тепер готуємось до... Ну, як готуємось, будемо чекати вікна у лютому.
Насамперед, е, дуже важливі ігри були з Іспанією та з Ісландією, які ми програли. Але ми знаємо, шанс є, але він мінімальний, понятне діло. І ми, ну як, будемо налаштовуватися на, на максимум. У нас є що доказувати, може, самим собі, всій Україні, не здаватись ні в кому разі. І я думаю, треба поступово е- вигравати просто кожну гру, щоб це був і гарний настрій, і насамперед якась підтримка, можливо, нашим Збройним силам України, можливо, хтось дивиться, можливо, я знаю, що багато хто навіть слідить за тим же футболом, баскетболом, так що насамперед це ми також робимо для них це все.